РФ невдовзі розпочне фінальну битву за решту Донеччини. За даними ОСІНТ-аналітиків, окупанти зробили найбільше перегрупування військ з часів наступу на Київ у 2022-му і стягнули сюди багато сил. Припускають, що росіяни знову використають колони бронетехніки, і це буде дуже криваво для обох сторін. Нагадаю, раніше повідомляли, що ворог зосередив 100-тисячне військо під Покровськом. Тим часом експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак певен, що окупанти також націлені на просуваннях на Запоріжжі.
В них залишаються сили, судячи всього, і це розглядається зараз. Така друга хвиля невдалого літнього наступу, і його сконцентрувати на цьому напрямі ближче до Запоріжжя, на південь, і там намагатись тиснути і на Дніпропетровську область, ну і головне Запоріжжя. Така загроза існує. Але досі скептичний стосовно того, що вони можуть провести великий таку вдалу операцію, яка б кардинально змінила ситуацію. Вони не змогли цього зробити під Покровськом. Я думаю, вони не зможуть цього зробити і в інших регіонах.